Ласкаво просимо в дивовижний цифровий світ. І мене звати Райчо Володимир, я ваша конференціє, і на моєму каналі ви знайдете мільйон цікавих та корисних книжок. Ну, привіт! Як у вас справи? І ви, напевно, колись захоплювалися динозаврами. Ну, хоч трішечки. І зараз я вам розкажу дуже цікаву тему. Чи досі вони живі? Ви скажете, що ні, але я скажу, що так. І зараз я вам розкажу, як усе було. Після того, як хмари вулканічного пеплу затулили сонце, на землі почала падати температура. Динозаври ще деякий час жили, але коли продовольствие закінчилось, вони почали вимирати. Але деякі динозаври знайшли собі сховок і провели там усю трагедію. За цей час вони трансформувалися, і коли хмари нарешті розтулили сонце, вони вилетіли вже птахами. До речі, новонароджені динозаврики були пухнастими. Якщо це уявити, виходить дуже кумедно, що новонароджений динозаврик був пухнастий, наче курча. Ну і що ще я вам забув розказати? Що ще ж? На букву Л. Л, Л. А, точно! Я ж забув вам прочитати четвертий розділ лісової школи. Поїхали! Розділ четвертий. Зарядка в лісі. Ой, де портфель? Ми ж поклялися виявляти характер. Я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь. Вночі Косі Вуханю наснився сон. Ніби йде він лісом, а назустріч йому Вовчик Вовченко. Гей, косоокий, дай закурить, хриплим голосом каже Вовчик. Я не курю і тобі не раджу. Це шкідливо для здоров'я, особливо дитячого. З гідністю відповідає Кося. Що? Ти ще потякаєш, інфузорія? Визвірюється на нього Вовчик та клац-клац зубами біля самісінького косиного носа.
Ех, розмахується Кося, та тільки бемц Вовчика по зубах. Вовчик баркить і ногами вкрився. Лежить, очі заплющив, язика висолопив, ледве дише. Тоді одне око розплющив, скривився жалібно. Я більше не буду. Ось така картинка. І видно, що мама Косі Уханя дуже його любить, тому що залишає його спати на відкритому небі. Це під такою вентиляцією він зимою застудиться ж. Підійшов до нього Кося й каже благородно так: «Вставай, я тобі прощаю. Вставай, вставай, синку, вставай, а то в школу запізнишся». Прокинувся Кося, а то мама будить. Приснилося. А вставать же не хочеться. Ой, не хочеться. Я ще трошки, ще трошечки. Так же солодко спиться вранці. Та ще такий сон снився, щоб надивитися на поверженого Вовченка, порадіти хоч у сні з його поразки, зі своєї перемоги, з благородства свого. Та ні ж. Вставай, Косю, вставай. Ет, нічого ви, мамо, не розумієте. Остав зайчик, потарабанився напівсонний вмиватися, зуби чистити, снідати, одягатися, до школи збиратися. Не досипає. Нарешті мама портфелика йому у руки тиць, у щоку цмок. Біжи, синку. Ось такі картинки. Кумедно, кумедно. Це видно собовий серф у лісовій школі. А це жабка-регулювальник виходить. Прикольно. Вибіг вухань з дому і через ліс напростець до школи. І тут ой леле, а фіззарядка. Тільки ж учора з Кольком колючкою клялися вухами й голочками. Робити її щодня, обов'язково. Хоч би там що. І на тобі, першого ж дня забув. Ні, краще в школу запізнитися, ніж клятву порушити.
Поставив Кося портфелика під кущем і ну фізичні вправи робити, лапами вимахувати, до землі схилятися, пересідати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. 4 плюс 4 буде 8. Тобто Кося Вухань пересів 8 раз. Захопився, аж самому весело стало, аж співати захотілося. Воно й справді непогана річ, ота фіззарядка. Останню вправу зробив, хокнув. О, тепер й до школи можна. Обернувся до куща, глиб, а портфелика нема. Що таке? Навіть очам не повірив. Щойно ж отут стояв під кущем і раптом зник, як і не було. Кинувся вухань туди-сюди, кущ оббіг, усе винишпорив. Нема портфелика, та й годі, мов корова язиком злизала. Розгубився зайчик, озирнувся безпорадно. Гей, хто там балується? Віддайте, я ж у школу запізнюся. Та мовчить ліс, не озивається ніхто. І раптом страх, мов холодною ковдрою, огорнув зайчика. І вже за кожним кущем, за кожним деревом хтось лихий ввижається. А тепер рекламочка про фіззарядочку. Е2, Е4, Е5, Е6. Робіть зарядку кожен день і будете здоровими та щасливими. Не витримав Кося, та як дремене. Уроки вже почалися. Було тихо й моторошно. Так, як буває завжди, коли прогулюєш урок. Всі отам, за дверима, у класі. А ти один у незвично тихому шкільному коридорі. Тільки десь далеко на сходах лунко брязкотить відром прибиральниця тітонька Бобриха. І так тебе огортає тривожна самотність, наче ти лишився один на цілому світі. Ні, подалі від цих порожніх шкільних коридорів. Кося вислизнув на подвір'я і забився у густі чагарі за спортмайданчиком.
Сидів, зітхав і чекав перерви. Туга і розпач краяли серце. Що робити? На другому уроці ведмежа мова. Сам директор Бурмило Михайлович питатиме. А зошит із домашнім завданням у портфелику лишився. Що казати, чим пояснити? Хто ж тобі повірить, що ти фіззарядку не дома, а в лісі по дорозі до школи робив? Ніхто не повірить. Тільки сміятимуться. Та й справді, непереконливо. А додому, як без портфелика вертатися, просто безвихідь якась. Хоч сядь та й плач. Це страшний ліс. А це та сама тітонька Бобриха. Все-таки постаралися, щоби дітям усе ізобразити. Молодці. Нарешті пролунав дзвоник. І враз шкільне подвір'я сповнилося галасом і гармидером. Сміх, дзявкіт, вищання. Лісові дівчатка через скакалки стрибають, у класи грають. Лісові хлопці футбола у кулача завеселилися. Один тільки їжачок Колько Колючка сумний ходить по подвір'ю, мов неприкаяний. Турбується, що нема вуханя, друзяки вірного. Колько! Стиха гукнув зайчик, коли їжачок проходив повз чагарі. Ой, стрепенувся Колючка та до вуханя в чагарі. Це ти? Що таке? Що сталося? Розказав йому Кося про свою біду, про свою пригоду. А що мені тепер робити? Просто не знаю. Ні в школу, ні додому. Та ти що? Вигукнув їжачок. Ходім зараз же на урок. Без зошита, на ведмежу. Ти що? Ну й що? Я тобі свого дам. А ти? Я викручусь, ти ж знаєш. Їжачок Колько Колючка виявився дуже здібний до мов. Усе схоплював на льоту. У нього було тепер таке ведмеже «р», що йому заздрив навіть Михайлик Ведмеденко. А Бурмило Михайлович Ставив їжачкові найвищі оцінки. І ми ж поклялися виявляти характер. Ти що, забув? Тобі легко виявляти характер. У тебе зошит на місці, портфель на місці, зітхнув Кося. Та побігли швидше, а то вже дзвоник. Кося ще раз зітхнув і повільно поплентався за Кольком у клас. Бурмило Михайлович відкрив журнал і подивився на клас. Хто не виконав завдання, піднесіть лапу. Всі завмерли. Лапу не підніс ніхто. Гаразд. Починаю викликати. Кося Вухань ліг на парту грудьми і сховався за спину Соні Лось, що сиділа попереду. Вовченко. Ху. Полегшено видихнув Кося. Пронесло. А скажи, Вовченко, що було задано на сьогодні? На сьогодні було задано було на сьогодні. Вовчик енергійно махнув лапою вгору, що означало підказуйте пі швидше. Провідміняти ведмідь, підказала Зіна Бебешко. Але взагалі-то провідмінять не тільки слово ведмідь. Проведмежати ведмінь, прохарамаркав Вовчик. Хе, скривився Бурмило Михайлович. Ну, давай, ведмежай, артист. Тільки не підказуйте, хай сам ведмежає. Вовчик Вовченко безпорадно озирнувся навколо і почав. Ну, я ведмідь, ти ведмідь, він ведмідь, ми ведмеді, ви ведмеді, вони ведмеді. Ова, багато вас ведмедів назбиралося, усміхнувся директор. Клас зареготав. Хе-хе-хе. І собі дрібно засміявся зайчик. Ну що сказати, приємно, коли твій ворог пече раків. Ану, скажи, Вухань, як треба.
Останнє «хе» застрягло у Косі в горлі. Коли тебе отак зненацька викликають, якщо ти навіть не знаєш, все у тебе з голови одразу фіть і нема. Я забелькотів Кося. Ведмідь, ведмедя, ведмедю, швидко зашепотів, підказуючи Колько Колючка. Ведмідь, механічно повторив Кося і замовк. Від хвилювання не в змозі більше нічого сказати. І ти ведмідь? Здивувався Бурмило Михайлович під загальний регіт класу. Ну, це вже занадто. Колючко, ведмідь, ведмедя, ведмедю, затакав, як з кулемета, їжачок. Сідайте всі. Бурмило Михайлович поправив на носі окуляри і взяв у лапу авторучку. Значить так, Вовченко – одиниця, Вухань – одиниця, Колько Колючка – 2! За підсказку. Переходимо до нового матеріалу. Такий собі. Сподіваюсь, що у вас не такий щоденник. Пхе, презирливо скривився Вовченко, сідаючи на місце. Ну і нехай, потрібна мені та ведмежа мова. І взагалі уроки. То тільки боягузи я б де уроки вчать. Кося і Колько промовчали. Ну, що я можу сказати про цей розділ? По-моєму, цікаво. Все дуже цікаво. Але незважаючи на те, ми знову знайшли декілька ляпів. Ну, що сказати, це ж сказка про очоловічних звірів. І, до речі, я ще один ляп хочу вам розказати. Знаєте, який? Цікаво, як на цій шиї тримається така голова? Да вона мала давно уже із дзенькотом упасти на підлогу. Це ж воно отак звужується. Тобто виходить, що у Косі голова тримається на... Ну, це вже вопрос к ілюстратору.
Що б вам іще розказати? А до речі, мені щось тут іще одна отсилочка вважається. Це, так сказати, Вовчик Вовченко дуже схожий на Вовка із «Ну, постривай». Хвилиночку. А оця ось картинка уже взагалі відсилає на цей мультик. Ну, хоч я ним ніколи не захоплював, але все-таки отсилочка є. Ну що ж, бувайте! Гарного вам дня, усього хорошого!